Вітаю, мене звати Лариса Лавренюк, я засновник та керівник фонду допомоги онкохворим дітям «Краб». Фонд вже 19 років працює з відділенням дитячої онкології Національного інституту раку і безпосередньо з самим Національним інститутом раку. Зараз я знаходжусь в нашому офісі, це теж в Інституті раку, відділення дитячої онкології над нами. Також почали співпрацю з відділенням онкології Охматдиту. Воно відкрилось, почало там працювати активно, ми з ним почали теж співпрацю. Фонд вже існує 19 років, з 2005 року. До цього так трапилося, що я зі своєю другою дитиною попала у відділення онкології. Дитині в рік і 10 місяців виставили онкологічний діагноз. До 2003 року я слів таких, як онкологія, взагалі не чула, в родині ні у кого не було такого діагнозу. Але так сталося, що маленькій дитині поставили тератобластому середостіння, і в 2005 році Андрійко помер. В пам'ять про сина цей фонд. І ми вже такий тривалий час працюємо, є розуміння і внутрішнє, що б хотілося тоді змінити, як би хотілося б, щоб відбувалось в процесі лікування, яке виконують по протоколу, як би хотілося, щоб була підтримка родин і дітей в процесі лікування. І ось це ми і реалізовуємо. У нас безпосередньо завдання фонду – це допомога під час лікування, допомога, щоб були усі необхідні препарати, витратники, обстеження, щоб родина не відтерміновувала якісь потрібні моменти лікування через те, що бракує коштів. Це основне завдання фонду. Безпосередньо вже такий тривалий час ми працюємо, ми допомагаємо також і тим, хто закінчив лікування. Дуже багато моментів є у дітей, які ускладнення отримують після такого агресивного лікування, і діти потребують якоїсь тривалої підтримки після закінчення лікування. Ми це теж продовжуємо супроводжувати родину, дитину, навіть коли вони виростають вже за 18 років, ми все одно можемо з ними продовжувати їм допомагати, можемо з ними продовжувати працювати.
Якщо під час лікування допомагаємо, після лікування допомагаємо, але лікування розуміємо, що таке складне і є діти, які не можуть його витримати. У нас є паліативна програма теж на фонді, і ми супроводжуємо родину не тільки під час, коли дитина помирає, і супроводжуємо, є групи, супроводжуємо родину після втрати дитини. Є також щорічні зустрічі у нас, щорічні зустрічі переможців в житті. Перша п'ятниця липня ми зустрічаємося, приїжджають ті, хто вдало закінчив лікування, вони діляться своїми емоціями, своїм баченням зі сторони і своєю навіть просто присутністю вони підтримують тих, хто зараз проходить лікування. Такі зустрічі, в результаті таких зустрічей у нас вже є 3 весілля. <laughs> Так, і свої дітки є у наших діток. Є також у нас щорічні зустрічі, Дні пам'яті. Це те, що у нас відбувається регулярно, і воно вже стало програмами фонду. Чим займається фонд? Ну, дуже багато чого розповідати. Це і закупка препаратів, і закупка обладнання, і вирішення якихось побутових проблем, тому що перебування навіть побутове у відділенні – це чистота, а чистота – це захист, це безпечно. Ще покажу вам трошки наших відзнак. Маємо диплом такий від онколіги. Це ми возили дітей в Польщу. Команда наша грала у футбол. Квіти від Марійки, вона сама їх зробила. Поліна так вміє ліпити. Слова подяки і відзнаки від клінік, з якими ми працюємо. Такого крабіка нам подарували гарненького. Це теж Поліна вміє і так ліпити. Витинанка від Національного олімпійського комітету. Маємо багато малюнків дітей, які подаровані нам і намальовані для нас. Це заходи, які ми проводили разом з відомими людьми на підтримку фонду. І на афішах їх слова підтримки. Ми є членами Міжнародної конфедерації батьків дітей, хворих на рак.
Цього чудового крабіка намалювали на творчому занятті в Одесі від фонду «Пчолка». Ми його отримали. В інституті раку в Охматдиті лікуються діти з усієї України, тому ми знайомі з регіональними фондами, є спільні заходи, спільна підтримка дітей теж є. От таку красу маємо. Ну і Світлана Андрієва, я хочу вам подякувати за можливість розповісти про фонд. Будемо раді співпрацювати.